Бездіяльність ТЦК на заяву про відстрочку від призову, але суд став на бік військовозобов'язаного. Відповідь адвоката на підставі практичних прикладів та відповідно до закону. І так, окружний адміністративний суд частково задовільнив наш позов до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у справі за посиланням щодо захисту прав та інтересів військовозобов'язаних, які доглядають за родичами з інвалідністю. Суд визнав протиправною бездіяльність районного ТЦК та СП, який не розглянув заяву громадянина про надання йому відстрочки від мобілізації. Суть цієї справи. І так, у нас позивач військовозобов'язаний звернувся до районного ТЦК із письмовою заявою про надання відстрочки від військового призову, обґрунтовуючи це тим, що він здійснює постійний догляд за батьком з інвалідністю другої групи. Письмова заява була подана поштою разом із повним пакетом належно оформлених документів, навіть нотаріально посвідченими копіями, акти, посвідчення, довідки, витяги. Попри цей факт отримання заяви ТЦК не надав жодної відповіді, подальший адвокатський запит також залишився без відповіді. Таким чином, упродовж тривалого часу заяву не розглядали, а чоловіка залишили в стані правової невизначеності, який ховається від ТЦК, доглядаючи свого батька. Що каже у нас закон? Пункт 13, частина 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає право військовозобов'язаного на відстрочку, якщо він доглядає за одним із батьків з інвалідністю першої, другої групи за умови відсутності інших осіб, які могли б здійснювати відповідний догляд. Постанова Кабінету міністрів у нас 560 чітко визначає, що заяву на відстрочку мають розглянути спеціально створені комісії при районних ТЦК та СП. Такі заяви повинні бути розглянуті протягом 7 днів, а заявник має отримати письмову відповідь із рішенням про надання відстрочки або мотивовану відмову у надання відстрочки. Позиція суду. Суд у нас встановив, що ТЦК дійсно отримав заяву, однак не вчинив жодних дій щодо її розгляду. ТЦК не надав відзиву на позов, не з'явились до суду, що в принципі є мовчазне визнання власної протиправної бездіяльності. Суд у нас наголосив, органи державної влади зобов'язані діяти виключно на підставі та у спосіб, передбачений законом. У цій справі ТЦК не мав права ігнорувати подану заяву, та в принципі в інших справах також. Він зобов'язаний був або надати відстрочку, або надати обґрунтовану відмову в письмовій формі. Рішення суду у нас: позов задоволено було частково, визнана протиправною бездіяльність ТЦК та СП щодо нерозгляду заяви про відстрочку. Зобов'язано ТЦК розглянути подану заяву по суті та прийняти мотивоване законне рішення. Значення рішення. Такі рішення є важливим прецедентом для захисту прав громадян, які виконують обов'язок з догляду за членами родини з інвалідністю.
Рішення суду ще раз підтверджує, органи ТЦК зобов'язані не лише формально приймати документи, але й діяти, розглядати, реагувати та ухвалювати законні рішення відповідно до норм чинного законодавства. Якщо ваша заява на відстрочку залишена без відповіді, ви маєте право на захист та на оскарження. У зазначеній справі також було встановлено судовий контроль, тому що ТЦК та СП добровільно все одно не хотіли виконувати рішення суду, розглядати заяву на відстрочку, надавати відстрочку та через суд зобов'язали та здійснити контроль за виконанням рішення суду. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться на наш канал. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякуємо вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.